Привіт, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Кілька слів розкажу, де я знаходжуся. Містечко Сінігалія, невеличке провінційне містечко на узбережжі Адріатичного моря. Це зона Марки, якщо грубо казати, то десь приблизно центр Італії, приблизно. Я зараз йду в сторону моря, хоча темніє. Чотири години дня, але вже такі сутінки наступають. Сонце вже не видно, хоч сьогодні був гарний сонячний день. Я вам хочу розказати історію із мого життя. Історію, яка зі мною трапилася не десь там роки назад. Це трапилося ось-ось вчора і ще продовження ще слідує і сьогодні. Я ніколи не просила поширювати мої відео, але сьогодні я прошу вас поширювати це відео. Нехай люди знають, що трапляється в Італії. І хай хтось вчиться на моїх помилках, на чужих помилках, не повторює мої помилки. Що трапилося? Якби мені ще розказали кілька днів назад, що таке може бути, я б не повірила. Але, на жаль, це трапилося зі мною. Я шукаю роботу, шукаю, як можу. Ходжу по агенціях, питаю знайомих людей через інтернет, через агенції в інтернеті, через Фейсбук, через оці чати українців в Італії. Да? Прошу допомогти знайти роботу. І так, кілька днів назад я написала в Фейсбук коротке оголошення, що я шукаю роботу в такій-то зоні. Я не лишала свій номер телефону, слава Богу. Ну і мені написав один мужчина, каже, що мені треба в суботу після обіду на три години прибрати хату. Кажу, я зацікавлена. І питаю, що за робота? Чи це тільки один раз в суботу, чи це кожну суботу? Ну, він каже, е, раз в дві неділі, типа, одна субота три години, друга субота ні, не треба. Якщо буде все добре, якщо, якщо все буде добре, що вже під цим все буде добре, він подрозумівав, я ж не знаю. Ну, я думаю, Е, чи дасть він мені свій номер телефона, тому що є дивні люди, які, як правило, не дають своїх координат. Я написала мій номер WhatsApp, він український. І він мене знайшов зразу в WhatsApp. І, і своя фотографія, все. І коректно пише, відповідає на мої запитання, ніякої грубості, ніякого хамства, звертається на ви. Ну, нема до чого придратися. Ну, у мене вже щось, якесь сумніння було. І я задумалася, чи стоїть мені йти е, до хати от незнайомої людини. Тим більше, от, якщо він раз в дві неділі прибирання, то я думаю, от, е, за дві неділі стільки назбирається роботи, що хата буде до такої степені загажена. Чи мені стоїть то все розгрібати? Я задавала собі це питання. Але думаю, ну дай, піду я, побачу, що за мужчина. Якщо щось буде не так при зустрічі, розвернуся і піду. Ми домовилися, що він мене зустріне на ЖД вокзалі, тому що мені треба було доїжджати десь кілометрів двадцять там, де він живе. Правда, він пунктуально зустрів мене на ЖД вокзалі. Ну що, перше враження. Нічого особливого. Мужчина мого віку, мені п'ятдесят п'ять років, йому десь теж так само. Нижчий мене, ну, так кажуть, фуп дихає. Одітий кое-как, знаєте. Якийсь такий неряшливий вид, ще й не бритий. Ну, вроді би, розговор пішов, ніби нормально говорить, нічого мене не насторожило. Ну, тут він веде мене до себе додому. Ну і каже, що минулої суботи мене прибирала жінка, але каже, ну, вона стара. Я кажу, тобі треба хата чиста чи е, е, жінка гарна. От. І мене вже щось покоробило так. Я кажу, ти що шукаєш? Компанію шукаєш чи що, ну, типа, жінку шукаєш? Він щось так біднякувався. Ні, каже, я не шукаю. Ну, хорошо. Прийшли додому. Хата накурена, бички по всій хаті. Е, посуда не мита, плита заляпана. Е, Одежа валяється. Один сапог в одному кінці кімнати, другий сапог в другому кінці кімнати, постіль не застелена. Добре. Кажу, що починати? Перестелити тобі, поміняти постіль, перестели. Хорошо, на що він мені ці простині дав, ці простині, добре. Він каже, я прийму душ. Ну, йди, приймай душ. Ладно, він мені каже, якщо щось треба, ти мене е, клич. Хорошо, якщо щось треба, я тебе буду кликати. Пішов він, значить, в душ і бачу, вода включена, але чомусь в ванній кімнаті він не закрив двері. Я щось так дивлюся дивно, що це таке. А я хотіла піти на кухню вже якраз тоді і помити посуду. І от я думаю, ну що ж я буду, людина пішла митися, двері не закрила. Не йду, перечекаю. Правда, він через кілька хвилин закрив ці двері, каже. Е, і я пішла на кухню, мию посуду. І тут я чую, він не кличе. А я мию посуду, думаю, може, мені ще не доходить. Думаю, може, із-за того, що я включила гарячу воду, йому там ця вода ще холодна, знаєте, всякі бувають, холодна вода йде. Думаю, ні, перестану мити посуду, хай вже помиється. Тоді він все ще кличе. Мені ще нічого не доходить. Проходить кілька хвилин, він виглядує із ванної кімнати, тільки голову виструмив. Каже, мені стидно тобі казати, і пауза. Я мовчу. Він каже, ти не могла б мені спину помити. Я так на нього подивилася. Ти кажу, я не працюю доглядальницею. От, і все, на цьому закінчилося. Пішов він там митися, помився, виходить в банному халаті і ходить по хаті в цьому банному халаті. Ну, я не звертаю увагу. От, ці банний халат. І щось, типа, ну, типа для мене важно от перше от враження, якщо перше враження е, хороше, то типа і далі буде все добре, щось такі намьоки. Добре, кажу. Я щось вже поняла, до чого це все клониться. Ти кажу, ти знаєш, кажу, я шукаю роботу, я не шукаю якихось компаній. Він каже, та ж я не шукаю компаній. Ну, хорошо, говорю. Тим більше кажу, якщо до того йде, то я не мішаю роботу і особисте життя. От, я кажу, прийшла тут тобі допомогти по, по хаті. І все. От, ну, чи не хочеш пива, я купив пиво, то ні, ні, кажу, треба зараз працювати. Добре. Щось він там якісь компліменти мені питається робити. Ці компліменти.
Я роблю собі роботу, прибираю, кажу, як то, як сьо, що мені по тому робити, що мені по сьому робити. І тут він мені каже, я чув, мені казали, що румини, що руминки гарячі, жінки-руминки гарячі. А я кажу, я українка, я не руминка. Його і це обламало, Боже мій, думаю. Да я вже поняла, до чого це все. Вже мені вже дійшло, що це він на ці години запрошує жінку, да? І от за ці три години він хоче її вложити в постіль. Хоче показати, який він там мачо. Боже мій мачо, пуп дихаєш. Якесь таке зачухане, хата твоя зачухана. Господі, Боже мій милий, мачо. Хай Бог милує. Потім е, він щось мені, ну цей брава, ну це брава. Кажу, чого не брава? Хата твоя не, не, не так тобі прибираю в хаті. Ні, ні, ну цей брава, ну хорошо, ну цей брава, ну цей браво. Добре. Вже майже пройшло всіх три години. Каже, я тобі дам ще кілька оцих консерв тунець. Я кажу, та ні, не треба, мені навіть немає що взяти цей тунець. Я взяла з собою сумочку, таку невеличку, кажу, воно, кажу, показую йому, кажу, тут нічого не влізе. <clears throat> Він говорить, що ну, зараз щось знайдемо. Правда, знайшов він якусь мені таку борсетку невеличку, нову зовсім. От. Я кажу, добре, я візьму, кажу, положив мені цей тунець, цю барсетку, кажу, я буду використовувати, ну, під косметичку її. <clears throat> Дякую, дякую. Е, ну, ну і він же, коротше, я поняла, що це ми бачимося з ним перший і останній раз. От, що він мене більше не позве, що я не брава. І я поняла, що я не брава. Я вже зрозуміла, що я не брава. <laughs> Тому що не пішла, не, хоч, не зробила те, що він хоче. А що він хоче? Хоче, щоб за три години від нього хату прибрали і ще й в постіль з ним лягли. Понімаєте? Ой, Боже мій милий, аж гидко. Ну, правда, він заплатив мені за цих три години. От. І я пішла з хати. Якийсь такий осадок лишився на душі. Неприємно мати ось такими сексуально озабоченими істотами, по-іншому не можу сказати, справу. <clears throat> Грязно якось на душі. Хотілося як можна скоріше прийти до хати і приймати, і прийняти душ. Помитися, змити з себе цю грязюку.
Але справа ще не закінчилася. Ну, думаю, все на цьому діло закінчилося. Ні. Сьогодні в нас неділя, да? Скільки це було дня? Це було десь пів одинадцятого, да? Тут відеозвонок з його, е, з цього, на WhatsApp з його <clears throat> телефону, з цього сексуально забоченого. І я щось так подивилася відеозв'язок. Думаю, да що це таке? Ну, я підняла щось без задньої мислі. І тут я бачу е, жінку, і вона не здоровається, ні, ні каже, каже, ти що, ти що робила <clears throat> з моїм чоловіком? І давай, давай мене обзивати. Я так оторопіла, ти кажу, я нічого не робила. Вона знову мене обзиває. Я кажу, я нічого не робила, і положила цей телефон, і зразу заблокувала, ще й пожалілася. І мало того, я подивилася, він стер, чи він стер, чи вона стерла ті всі <clears throat> е, повідомлення, що присилали. І на <clears throat> WhatsApp, і на менедж, на месенджер, тому що спочатку <clears throat> він мені писав на месенджер, я йому теж задавала питання на месенджер. Він удалив всі повідомлення, уявляєте? Я не знаю, що це було. Для мене це тільки догадка. Чи вона перевірила його телефон, чи він їй показав, я не, не знаю. Каже, це мій чоловік, що ти з ним робила? Я що з ним робила? Він покликав мене прибрати в хаті. Господі Боже, ви уявляєте? Такі от справи. Я заблокувала і ще й написала скаргу, ну, на цей WhatsApp і на цей же ж месенджер. Отакі. А сам ще так з ним говорили, він каже, що він розведений. Да, офіційно, каже, розведений. І була в нього якась там, каже, судамериканка, от не пам'ятаю з якої країни, з якоїсь судамериканка, але, каже, вона зробила е, документи, оце permesso di soggiorno, і лишила його. Ну, це він так сказав. Це явно ця судамериканка з ним сьогодні була, десь вони в машині вже їхали, вона ще показувала його е, морду. От. То я не знаю, чи це вона йому, його провірила телефон, обнаружила е, ці нове, новий контакт, чи це він їй сам показав, похвалився, я ж не знаю. Ну, факт того, що історія мутна і дійсно збоченець, сексуально забочена людина. Скільки людей до мене він кликав так додому. І ці трюки, Це все з його сторони придум... продумано вже, да? І він кличе жінку, і це він йде в душ, і це він хоче, щоб йому спину помили. Я відмовилася. А другий, хто його знає, може, по наївності піде, поможе спину помити. Чим воно то все кінчиться, невідомо, розумієте? От. Такі от справи, треба бути дуже обережно, тому що всякі випадки бувають. Колись, коли я тільки приїхала в Італію, це вже було років, певно, дванадцять назад, чула історію, що одна жінка пішла дивитися на роботу як доглядальницею на двадцять вісім, двадцять чотири години на сім, да? А коло баби там жив син. І каже, коли вона от говорила з бабою, то цей, і щось вона там трохи отволіклася, то цей мужчина ззаду підійшов і почав її облапувати, понімаєте? Бабин син. Так що випадки теж бувають різні, треба бути дуже обережним. Страхуватися. Якщо йти десь зустрічатися, то треба обов'язково страхуватися. Якщо на машині під'їде, обов'язково переслати, зробити фото е, номера машини і переслати своїм знайомим. Чи його хоча б телефон переслати. І не зустрічатися в безлюдних місцях, в, тем, в темноті. Серед білого дня десь, де люди бувають, зустрітися, обговорити роботу, а там буде видно. Отакі мої коротенькі поради. Я прошу розсилати це відео, показувати. Хочу показати і хочу предупредити людей, щоб не траплялися з ними такі от історії, тому що багато буває таких збочинців. Я по-іншому не можу сказати, збочинці. Будьте обережні і бережіть себе, продумуйте кроки, тому що багато є таких збочинців, які користуються, то, що людина без роботи, то, що людина в тяжкій фінансовій, життєвій ситуації, і вони хочуть використати. На жаль. Добре, друзі, бажаю всім тихої ночі і всім добра. Бережіть себе і своїх рідних.